Йоу, йоу, сніг який. Дим який валить. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Який був дим. Вуу! О! Оце я хотів засняти. Ох, о, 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 файно, файно, як воно йде. О, да. Чистка снігу на вокзалі йде за планом. Ух ти, ух ти, ух ти. О! Ото є. О, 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 о! Ох ти! У! Файно! Хе. О! О! Я весь в снігу! О! О! А! О, ти дає! Ох ти, у мене вся рука відмерзає вже. Йо! А! О! О! Обличчя все відмерзло. Хе-хе. Хе. О. О.